Вітаємо усіх! У нас сьогодні в гостях дуже прекрасне, дуже юне, дуже величне, <laughs> все це водночас видавництво «Вогнепазури», а саме пані Катерина, пані Марія. Ми нарешті від вас, ну, дочекалися <laughs> передзамовлення на Мишачу варту, я, я, про яку прям довго чекали, вже й не сподівалися. Але давайте розповімо про неї більш детально, перейдемо до... Я хочу дізнатися і про неї, як і думаю, хто про неї ще не чув теж. Розкажіть про ваш шлях до мишачої варти, так би мовити.
Миші споконвіку виборюють безпеку та процвітання у світі, сповненому хижаків. І з цією метою було сформовано мишачу варту. Це не просто воїни, котрі відбивають атаки нападників. Вони патрулюють кордони, знаходять безпечні стежки для подорожей, спостерігають за погодою та оберігають мишачі території від хижаків. На початку осіннього сезону тисяча сто п'ятдесят другого року Саксон, Кензі та Ліам, троє найвправніших вартових, відправляються шукати зниклу мишу торговця, котрий так і не дістався до місця призначення. Вони знаходять набагато більше, ніж очікували, оскільки натрапляють на зрадника у лавах варти.
Вітання, всім привіт, так.
Пані Катерина.
Е, власне, про Мишачу варту, якщо я не помиляюсь, Марія, ми її анонсували ще в дев'ятнадцятому році.
Так.
Так. Е, ну, власне, Мишача варта, класичний, дуже відомий комікс авторства Девіда Пітерсена, американського автора. В нього купа нагород за саме Мишачу варту, і Айзнер, і Гарві, і Нью-Йорк бестселер. І це дійсно <laughs> Нью-Йорк бестселер, а не як всі ці книжки, які стоять з цією наліпкою. Класичне фентезі, анімалістичне, е, з антропоморфними мишами, які живуть у власному світі, е, створеному наподобі людського, але з такими мишачими особливостями. Е, вони живуть у своїх містах, на своїх територіях, на них нападають хижаки, вони відбиваються від внутрішніх ворогів, від зовнішніх ворогів, і загалом дуже відчувається, що автор, і він потім, до речі, це не приховується, в, каже в інтерв'ю, що він дуже надихнувся на створення мишачої варти діснеївським Робін Гудом з лисичкою, котрий.
Mm, з лисом, так? Отой.
Так, так, той з лисом. Ну, тобто і історія така теж середньовіччя, йому дуже подобає, подобаються ар пі джі-ігри, середньовіччя і взагалі таке от класичне фентезі для любителів фентезі. От.
А то, ну, от просто, от ти кажеш фентезі, там магія є? <laughs>
Ну так, так, е, чекай, фа...
Ні, ні.
<laughs> Тобто це, скоріш, пригодницька історія.
Е, це скоріше пригодницька історія, фольклорна, е, міфічна, mm. така більше. Можна сказати, що е, одна з магічних частин – це взагалі от антропоморфні герої.
Ну да, існування взагалі цього світу таким, який він є.
В часи середньовіччя. Там прям такий дуже сильний середньовічний вайб.
Ти маєш на увазі, що просто це історія мечів. Та, мечів, але без магії.
Так. <laughs> Тільки мечі, е, так, битви, зради, е, завоювання.
Гра престолів мишача.
Так, щось дуже схоже, дуже схоже, оскільки у першому ж, в першому томі з трилогії, які ми будемо пускати, е,
Приблизно, да.
Ага!
ну так, плани є на всю трилогію, тому що трилогія є, треба, треба робити. Ось, е, хоча вони доволі е, самостійні, і їх можна читати, ну, власне, можна з, з будь-якого моменту починати читати, але е, ну, такі і самостійні історії, і е, основний сюжет. Так, і от, що я казала, що і в першому томі вже е, інтриги, зради е, і такі захоплення влади, скажімо так.
Я так розумію, ти кажеш, що вони всі самостійні, тобто там завершена історія в кожному томі, так?
Так, так. Ну, тобто, е, ідеально знати попередні томи, щоб розуміти персонажів. Е, хто вони, що вони, звідки, е, чому там одного з героїв е, називають чорною сокирою.
Угу.
Ну, тобто, це передісторія доволі важлива. Але якщо просто брати цілісно е, історію, не закопуючись дуже далеко, то так, це цілісні історії, які можна і окремо читати.
Дуже файно.
Малюнок просто шикарний. Чому <laughs> ми, власне, і взялися, одна з причин.
Ага. Пані Марія, хочете, я так бачу, ви хочете прям увірватися і розповісти, чого, чого ж ви так схопилися за цей комікс?
Е, ну, я не можу сказати, що ми прям дуже якось хапалися за нього, просто коли ми розглядали різні тайтли, які могли би взяти, не тільки Марвел, е, якось «Мишача варта» вийшла одною із перших на, на перший план. От, і так, прочитавши її, перший малюнок прекрасний, деталізація, ну, я в захваті просто. І історія цікава, і світ незвичний. Ну, Девід Пітерсон повністю створив світ мишей, про-, проробивши буквально, ну, кожну деталь. От.
Так, навіть е, мені подобається, що е, Деталей в після, в післямові набагато більше деталей розкривається, які, в принципі, не дуже сильно в самій історії, ну, зачіпляються.
Тобто він розкриває лор свого роду в глосарії, так?
Так.
Так, так.
World building, о, згадав <laughs> це слово.
Да, да.
А, а я так, я мав на увазі, тобто у вас був хтось зацікавлений вже в редакції, коли ви шукали, щоб видати, чи ви там якісь топи переглядали, такі, о, миші, я не люблю котів і собак, але люблю мишей, ми маємо видати це. Може так щось було? <laughs> Чи...
Ні, такого не було насправді. Ну, але дійсно, нам сподобалась історія. Наш е, начальник захоплювався вже давно цією історією. У нас, здається, навіть в офісі десь є ця трилогія італійською мовою, якщо я не
Mm.
Так.
помиляюсь. Ну і, власне, у нас була можливість помацати, подивитись вживу, і ми вирішили, що так ми хочемо.
Та якби, якби, <laughs> скажімо так, ми робили всі книжки, е, які б, ну, не те, що які є в офісі, а за смаком, на, <laughs> за смаком нашого шефа, це були б історичні, фентезійні, е, фантастичні романи, все по ар пі джі.
Які є в офісі?
Тобто історії б у нас було просто кожен другий комікс історичний.
Це звучить як ідеал. <laughs> Як, як чудовий план, скажу.
<laughs> Так. Тому що там насправді дуже багато є таких от саме е, фольклорних, е, історичних класних історій, але вони такі на свою аудиторію цільову.
Ну, я згадав топи, все інше. Мишача просто варта входить в багато, ну, таких топів, Best Comics, Top Comics. Чи, ну, звісно, хто ж, хтось теж би хотів би, мабуть, їх видати. Чи боролися з кимось там, чи наймали спеціалістів з чорного піару, щоб там писали листи, не продавайте їм ліцензію, чи там по під'їздах підстерегали конкурентів. Чи боролися за ліцензію?
Напевно, пощастило з цим тайтлом, нам не довелось боротися за ліцензію. На той момент ніхто інший не претендував на неї. Єдине, що ми поборолись із бюрократією, так, нормально.
Несподівано. Несподівано.
Ем, справа в тому, що перший том, оцей, який виходить зараз, він належить, права належать Penguin Random House, а другий і третій томи належать Boom Studios. Тобто треба було спочатку, спочатку ми з Бумами домовились, і
Ох.
Тому що легше.
вони нам, ну, ви знаєте, ну, перший том не у нас, але, ну, типа, ми можемо якось повпливати, ми можемо їм щось написати.
Ха-ха.
І от виходить, що ми через одну ліцензію отримали іншу.
От.
От, оце, оце складний шлях.
Е, так, це складний шлях, і там е, досить довго вирішувались питання підписання договорів, е, інвойси, оплати, матеріали. Ну, я не скажу, що це прям нам з чимось довелось дуже боротися, але це просто дуже багато часу зайняло, і це було, ну, таке неприємне.
Ох.
Ми, ми, здається, кілька разів розповідали про е, всякі приколи з контрактами, е, з всякими інвойсами. Так, оце були вони. Оце перший том.
Угу, угу.
<laughs> Це те, що ой, ми загубили, ой, а можете ще раз, ой, давайте заново зробимо. Ну, тобто там весело було.
І, тобто, і це ще було до ковіду, так? <laughs> Виходить.
Так, це все підписувалося ще до ковіду.
Ага.
Так.
А от, от, а після цього оцей шлях, який, ну, ну, складний шлях був у мишей до вас, <laughs> а потім ще й разом з вами. От як ви от пережили оці ковід, а потім ще ж, ну, повномасштабне вторгнення теж вже нанесло свій удар по ваших планах, і в тому числі і на мишей виходить.
Ну, власне, всі ті ліцензії, які ми анонсували ще в дев'ятнадцятому році, вони всі переживають оцей важкий, нелегкий шлях. Спочатку два роки ковіду, ну, повномасштабне вторгнення. Е, був час, коли я думала, що мишей ми видавати не будемо. Ну, бо, ну, слухайте, є ж Марвели, Марвели точно будуть продаватися. Хто бу-, хто знає за тих мишей? Робити їх, не робити. Е, ще було питання про ліцензію. У нас вона закінчувалася в грудні минулого року.
Угу.
Я, здається, вже десь розповідала, що ми десь восени почали писати всім правовласникам, ну, у нас війна, товариші, давайте щось, може, ви нам подовжите. І насправді на мишей я не розраховувала, що нам пінгвіни подовжать, але подовжили, і я вирішила, що, ну, слухайте, якщо вже пінгвіни нам подовжили ліцензію, то точно треба їх видавати.
А буми теж таки пішли на зустріч, так?
Буми просто бусинки.
О.
Ні, буми погані, інші видавці, не йдіть до Boom Studios, буми погані дуже.
<laughs> Так, так і запишемо. Буми зло. Основна проблема в цьому.
Ні, з Boom Studios насправді немає ніколи проблем. Ну, поки що, наскільки ми стикались. Але ми
Так, все.
Тьху-тьху-тьху-тьху.
поки, да, тьху-тьху-тьху, ми не дійшли до, власне, публікації, але в при-, в плані комунікації, в плані піти на зустріч, просто питань немає взагалі ніяких.
То як взагалі йшла над ним робота, ну, в плані от перекладу? <laughs> Пам'ятаю, якось пані Марія заглядала в чатик і казала, Є цікаві ідеї для пере... Так, закинула ідею для обговорення. Я так зрозумів, там дуже багато багатозначних імен, локацій, неоднозначних імен і локацій. От як йшла робота над перекладом в цьому плані ти?
Там, насправді, так, перекладом займалася я. Там не стільки багатозначні, а скільки, оскільки це новий світ повністю з нашим пов'язаний, ну, можливо, він пов'язаний там тим, що вони на шпагах можуть побитись, чи там їдять, готують собі їжу в тому плані, але е, повністю вся місцевість, це все вигадане, там дуже продумано це все. І от, власне, був челендж такий невеличкий, там кожна, кожна назва кожного міста, вона несе якесь значення в собі. І якщо на початку ми так, ну, умовно я ставила переклад цього міста, то потім я зрозуміла, що ні, так діло не піде, бо ще два томи треба робити таблицю назв, бо я заплутаюся. Потім виявилося, що ще й в кінці е, мальопису там є карта повністю всієї місцевості, території мишей, і я така, ну, сам Бог велів. От, тому так, от з адаптацією е, безпосередньо міст, містечок, сел було цікаво. Я не скажу, що складно, але цікаво.
Угу.
От, е, ну,
Але ж є ім- імена, от Чорна сокира. <laughs>
ну, чорна сокира – то чорна сокира, але ну, Ліам – це Ліам, Сейді – це Сейді, тут вже без перекладів.
А.
Так, там в основному не імена, а от саме власні назви, які мають значення для мишей. Е, ну, тобто, там всякі, все, все пов'язано з камінням, з коренями, з ґрунтом, з землею. Ну, тобто, такі от е, доволі, доволі цікаві і максимально намагалися передати е, те, що <laughs> автор намагався сказати цим.
Ага.
Як е, послуговувалися системою Толкіна. Якщо це багатозначна назва загальна, перекладай, як повинно бути в твоїй мові. Все, все по можливості перекладали. Ем,
Додатковий елемент фентезі контексту.
Якщо, якщо Калогеро залишиться Калогеро, то для нашого читача це не буде нести ніякого значення. А якщо він у нас, до речі, я подивилась перед записом, він у нас скит, бо він пов'язаний із відлюдниками, скитниками і таке інше, то це, навіть якщо ти не знаєш, що таке слово скит, можливо, ти заглянеш в словничок і трошки поповниш свій словниковий запас.
Ну, я думаю, люди знають, що таке скит. <laughs> Все ж таки.
ну, просто що, е, як, метафоричне означення е, цього географічного місця.
До речі, а багато, ну, довелося перемальовувати назв, ту ж мапу переробляти, ономатопею. Ну, хто працював, до речі, над версткою?
Над версткою працювала наша Анастасія, і, як і завжди, вже профі, це, цей, найшвидші руки на Дикому Заході. Е, насправді там не так вже й багато самої, в самому коміксі, в, в самому мальописі, там не так вже й багато, по-перше, тексту і звукових ефектів. Він більше про красу. Е, мені було дуже, насправді, ну, не те, щоб дивно, трошки незвично те, що на початку кожної глави є опис закулісних моментів, закулісних сцен, і потім вже, ну, власне, йде сам мальопис.
Угу.
Ну, тобто, якщо просто читати без оцих от вступів, то ти добру частину не зрозумієш. Ну, скажімо так, не весь пазл складеться. Тому що, наприклад, якщо б на початку комікса про Бетмена сказали б, ну, Брюс Вейн – це Бетмен, живе в печері, в нього дворецький є, а там пригоди дізнаєтесь на наступних сторінках. Ну, тобто, там представлення однієї з мишей, одного з головних героїв, його ім'я ти дізнаєшся тільки в цьому е, вступі. В книзі вони його не називають.
Ага.
Я так, о, так це його так звуть. Ясно, ясно.
У мене теж були моменти під час перекладу, що я перекладаю, перекладаю, і потім повертаюсь назад і така: стоп, та це ж про нього! А, так от хто, а, о, чекайте, так от ми його тут бачили. Ого! Ну, типу, це було дуже прикольно, незвично, тому що зазвичай ти розумієш, про що мова, хто де є, а тут є, ну, деякі персонажі, яких ти е, бачиш в мальописі, потім вони знову вистрелюють, і ти, ну, не співвідносиш, що ти їх бачив раніше, а потім доходить до тебе.
<laughs>
Ну, так, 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 цікава така концепція насправді. Напевно, найбільша частина роботи це ось був, як на мене, це був епілог і додаткові матеріали. Ось там, <laughs> ось там чомусь це най, якась така най, найважча була частина.
Угу.
От. Ще в нас була доволі, доволі цікава історія з погодженням з автором. Єдина, єдиний такий момент був, що файли ми отримували в дев'ятнадцятому році, погоджуємо вже в двадцять третьому, і за цей час змінився шрифт.
Угу.
Шрифт логотипа і шрифт там всередині є кілька плашок, ну не кілька, а доволі багато.
Mm.
Доволі багато плашок з цим шрифтом, і він змінився. І вони такі, так, так, все добре, тільки поміняйте от на всіх цих п'ятдесяти, п'ятдесяти сторінках шрифт <laughs> на оцей офіційний. І ми такі, добре, добре, поміняємо, а потім сидимо з Настею, вона каже, а, немає кирилиці <laughs> цього шрифта, треба малювати.
Кирилиці нема.
То ми ще перемальовували, ну, не ми,
О, новий шрифт створили офіційний. Ну,
так, не ми, а Анастасія ем, створила, да, <laughs> шрифт, шрифт для цього.
Анастасія, наша героїня.
А потім вже погодили, і всі такі, так, так, шрифт є, одразу, отже, все нормально.
Зазвичай е, багато е, правовласників, їм цікаве лише те, що на обкладинці. Все те, що окрім, власне, мальопису. Тобто мальопис зрозуміло, що ви туди поставите, ну, просто своїми буквами, а от обкладинки, кредити, там, може, ви рекламу якусь хочете запхати, оце все нам вишліть, будь ласка, для затвердження. З мишами вони хотіли побачити повністю весь мальопис, ну і от бачимо, нюанс зі шрифтом є, да, повністю всі сторінки треба
Да, всі сторінки.
Ого.
було.
Вони що, думають, що це манга чи що? Що це вони собі дозволяють?
Ну, до речі, погоджували з автором саме.
Mm-hmm.
Йому відправляли всі е, сторінки, і він вже робив свої корективи. Ну, тобто це вже видно, що це кохана дитина, що потрібно точно впевнитися, що все правильно, все, все як він і хотів, що нічого не пропустили. Тому так.
Ну, тобто ви почули, офіційно все затверджено автором. Якщо знайдете якийсь баг, відразу пишіть йому, це ти винний, це твоя провина, це не вогнепазури.
Це не до нас.
Яка, це, якщо що, все погоджено, всі помилки, всі одруки, ну, яких, скоріш за все, нема, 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 я вірю.
Ой, ну не треба, не треба.
Але раптом якийсь злодюжка підкине вам одрук там при доставці, <laughs> то це все погоджено автором. Все. Я пам'ятаю, що колись ви там казали, що це ваш перший досвід квадратного видання, назвемо це так, я не знаю, як правильний термін. Наскільки воно відрізняється, ну, підготовка і друк такої речі, чи в нас взагалі, ну, стандартний... Є друкарні, які цим норма займатися, чи ви шукали, підшукували, погоджували з автором друкарню?
Щастя, друкарню погоджувати не довелося. Е, ми друкуємось на новому друці, як і завжди. Для них це абсолютно не проблема, не питання. Квадратний формат, окей, квадратний. Хочете А чотири, надрукуємо чотири. Хочете А три вам зробимо <laughs> в твердому перепльоті. Але да, проблем як таких немає з друком.
Перепрошую. Я просто поясню, чому я питав про погодження, бо у нас деякі друкарні мають мати погодження від Marvel, щоб в них друкувало Marvel, якщо хто не знає. От, я тому і пожартував так про автора, погодження друкарні з автором. Ну, хто, хто зна, хто зна. Ось до чого було.
Ще не всі знають про наші проблеми.
<laughs> З узгодженнями друкарень.
Да-да-да.
А я пам'ятаю, що ви деякий час обдумували варіант м'якої обкладини, м'якої оправи для видання. Було таке? А чому все ж таки вирішили палітурку тверду?
Ну, завжди йде порівняння е, у ціні, у вартості виробництва. Е, ми переглядали вартість в м'якій паліт-, в Т П Б, в форматі Т П Б. Е, подивились на вартість палітурки і вирішили, що, ну, слухайте, ну це ж не аби що, це ж миші, ну треба якось... Їх буде не так, що їх буде двадцять томів, їх буде всього три томи.
Ну і чомусь мені здається, що квадрат е, в, в гарді краще стоїть, зберігається,
Стоятиме, так.
Теж так момент.
стоятиме так, ніж... О, ну, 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 мені чомусь здається. То, а ще я пам'ятаю, як коли ви казали там, ну коли анонсували і, і сказали, ну, скоріш за все, м'яка, і так от зал такий бу.
От бачиш, тепер хай букають, тепер хай купляють. Все.
Так.
Хотіли палітурку, отримали.
Так. Пішли на зустріч покупцю. Я хотів сказати, що я теж вважаю, що миші заслуговують на гард.
Так, так.
А Микита, здається, писав Mouse Guard.
І насправді зараз настільки... <laughs> Так, так.
Маус гард. <laughs>
Да. Просто за- зараз так, зараз просто настільки е, злетіла до небес ціна друку, що там не дуже сильно, здається, і була і різниця, в, що в м'якій, що в палітурці.
Давай, Катерина, а то ми перебиваємо тебе. Mm.
Ну, скажімо так, різниця є, але не настільки критична. Ну, типу, не настільки дешевше було б.
Трішки тоді особисте питання зайдам. Які у вас улюблені персонажі? Ну, улюблений персонаж у кожної з вас в цій історії. От, Катерину, почнемо з тебе.
Я спочатку хотіла сказати Ліама, тому що він, типу, е, класичний, <laughs> так, класичний розбишака, такий, який залізе всюди, куди не просять, піде всюди першим. Але потім подумала, думаю, Конрад. От, от чомусь Конрад. Він дуже класний, да. Tough guy. Да.
Пані Марія. Теж Конрад?
Ні, в мене насправді Ліам. От саме через те, що він розбишака, він наймолодший в гвардії, е, у варті, він такий, побачив змію, побіг біг, битися зі змією. Ну, типу, нема часу на роздуми, <laughs> треба швиденько, зараз ворог є, ворога бить. Як бить, стратегія, це вже не важливо.
На щастя, в нього є друзі, які його вчасно зупиняють.
Ну, це ж, це ж, е,
Е, ну, але тим не менш, от він мені такий імпонує. Шибайголова такий.
Ось ви вже згадували, що ну, трилогію то ви видаєте, але ж там є ще інші серії, ну, точніше, інша серія в серії, я, <laughs> якось так. Ви на неї поки що, я так розумію, не, не, не плануєте засихатися. Чи ви будете думати за результатами продажів цієї трилогії, чи буде вам цікава інша, так?
Абсолютно вірно. Я більше скажу, е, вихід другої і третьої частин будуть напряму залежати від е, того, як піде перша частина. Тобто є варіанти.
Швидкість маєш на увазі, так?
Я дуже сподіваюся, що все буде добре, але ну, в будь-якому випадку це важливо.
Ну, так, треба брати до уваги навколишню ситуацію, так, так, це, це цілком я розумію.
Так.
Тому купуйте побільше мишачої варти. Мишача варта. А, я так розумію, ви анонсували насправді як мишачу гвардію, як робочий варіант, але в результаті перейшли до мишачої варти. От тут навіть сьогодні проскакувало Катерино, я, <laughs> я чому мишачу
У мене була гвардія
гвардія, це у
гвардію.
проскакувала.
неї гвардія була, це у неї там було, вон вона там.
Так, і тому я ще кажу, як обрали варіант мишача варта як назву? Це, чи це відсилка до вартових?
<laughs> Так. До речі, у нас зараз єнот за знижкою можна купити. Ну, насправді, чому варта? Війна у них вже пройшла. Якщо тоді вони були гвардійцями, то гвардія – це, ну, наче армія, знаєш, вони постійно просто воюють і все. Тут вже у них мирні часи, і миші безпосередньо відповідають за е, безпечні шляхи, за охорону там, торговців, перевізників і таке інше, за охорону інших мишей. Тобто вони більш стоять на варті своїх територій, вони обороняють одне одного, вони обороняють свої землі. Саме тому якось от ми прийшли до варти. Насправді ми дуже швидко, по-моєму, на неї переключились від гвардії.
Да?
Ну, в принципі, зрозуміло, зрозуміло. І, ну, і, в принципі, мишача варта, вона більше вписується, я так розумію, в Mouse Guard, а мишача гвардія, воно займає
Ну так.
Ну так, візуально також їй краще вписати варту, ніж гвардія на коротеньке гвард.
більше простору. Підсумуємо. Купуйте мишачу варту першу історію, це пришвидшить виникнення другої та третьої українською на нашому ринку.
Вихід чекаємо наприкінці травня, на початку червня.
А це?
Зараз можна за знижкою придбати на нашому сайті.
Ти так впевнено кажеш, ніби я встигну змонтувати це відео до того терміну.
Я сподіваюся. Я хотіла спершу сказати.
Я спробую. Я спробую. От. Якщо не буде яких форс-мажорів, я спробую це зробити. І я це зробив. Це перша частина розмов з вогнепазурами і продовження, де ми поговоримо про мангу, комікси та ігри вже незабаром.